Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу з вами поділитися моїм оглядом на інкубатори Теплуша та їх порівняти. Є мій, можна сказати, попередній мій інкубатор і мій новий. Фірма одна, але вони дуже відрізняються. Тому запрошую вас на перегляд. Перша відмінність, яка кидається в очі, це розмір. Цей інкубатор Теплуша Євро вісімдесят вісім, він більш квадратний. Цей трошки витягнутий. Цей, здається мені, що всі сторони, мені кажеться, рівні. Цей трошки довший, ніж ширший. <laughs> Таке собі порівняння, ну, яке є. Ну, майже, там, це трішки ширше, ніж цей, ну, зато цей трошки довше. Ну, мені здається, небагато, просто візуально, що цей вище, то мені кажеться, що так кажеться. І так, подивимося, що внутрі. І так, інкубатор Теплуша Євро вісімдесят вісім йде теновим з датчиком вологості і з можливістю підключення до автомобільного акумулятора. Ну, або до, до якогось інакшого. Е, якщо порівнювати з Теплушею люкс сімдесят два, який йде ламповий, без датчика вологості, теж автоповорот, але в нього немає можливості підключення до автомобільного акумулятора. Якщо порівнювати, навіть вентилятори, бачите, ця більш така простіша модель. Ця, можна сказати, наворочена. Як там люкс, хоч називається це люкс, ця модель, я б сказав, що люкс це, звісно, ця. І так, в комплекті йде шість кареток, лоточків під яйці. Сюди можна класти перепелині, гусині, качині, курячі, ну, які, які хочете. Вони дуже легко знімаються і дуже легко задягаються, що можна помити, що угодно. Йде блок живлення, інструкція одна, інструкція друга, де дуже зручно по кроку розказується, як підготувати до роботи. Ну і пляшечка для наливання. А, і, безумовно, перевага в наш час – це дроти, які підключаються до автомобільного акумулятора. Ага, що це таке інтересно? Це, напевно, ага, це, напевно, тому для повороту під'єднується. І так, тут дуже щільний пінопласт. Внутрі інкубатор ще зроблено пластиковий короб і прорезинена, ну, гума, резина, стрічка по краю, щоб щільно закривався і не було ніякої втрати тепла, що в наш час дуже важливо. З відсутністю світла він буде дуже добре тримати температуру і атмосферу внутрі. На низу коврик пластмасовий, знімається, миється, все дуже, все дуже якісно, все дуже якісно і гарно.
Так, додатково можна сюди придбати лотки під курячі яйці. Вони є в наявності в них на сайті. Дуже зручні. Зараз вам покажу. Ось виглядають отак. Сюди поміщається тринадцять яєць. Так, це чудо-інкубатор. Це тут все під'єднується, всі дроти. Моторчик знаходиться вже зовні. Якщо порівняти з, з моїм прошлим інкубатором, моторчик тут внутрі, трошки він мішає, коли яйці дуже не покладеш, то то під ним, бо вони починають вращатися, і він... Ні, він не задіває. Я маю на увазі, якщо ви дуже любите інкубувати і закладаєте більше дозволеного, так як я сто тридцять п'ять яєць, то другим слоєм, то то ви не покладете яйце, бо вже мішає. І так, інкубатор цей чудовий. Тут інкубатор йде просто е, пінопластовий, без додаткового пластику. Він добре зберігає тепло, але є не настільки щільним і добрим, як це, як теплуша Євро вісімдесят вісім. Але він теж дуже гар-, добрий, дуже гарний. Тут в комплекті йде пляшечка для водички доливати, ну, дрот живлення, інструкція, отверточка, тому що е, треба мотор самому підкручувати, він на одному болтічці тримається, бо якщо він скручений, то він дуже нетранспортабельний, так скажемо. Інструкція от з монтажу, як мотор під'єднувати. Там все дуже легко. Дроти і самі лотки. Вони, вони всі разом. Не так, як тут, що кожен лоточок вам треба зняли, помили, там щось, не дай Бог, розбилось чи що. Тут треба все зразу виймати. Вони все разом. Ну, до речі, теж, теж зручно. Достали собі і все, і у вас чистота, красота. Так. Ось, внизу коврик. Якщо в, в вісімдесят восьмому там пластиковий коврик, тут він теж він більш прорезинений, і, і внизу лоточки під воду, куди ви наливаєте воду, і вентиляційні отвори, які не можна закривати. Ось такий інкубатор. Ось такий інкубатор Теплуша люкс сімдесят два. Зараз я поб'ю. Ну, це таке. Надіюсь, що ні. Покажу вам ще, який цей інкубатор. Лотки дуже зручно, бачите? Раз і зняли. Треба заді-, заді-, надіти. Раз, раз, все. Включаєте, все крутиться. Чудово, чудовий. Так. Що тут внизу? Угу. Це пластик. Все добре миється, легенько. О, до речі, для того, щоб доляти воду в інкубатор Теплуша сімдесят, люкс сімдесят два, вам потрібно його відчинити.
Вам потрібно його відчинити і заляти воду ось оці отвори. Тут, тут написано, тут є підказочка для інкубації сімдесят, ой, двадцять п'ять мілілітрів і п'ятдесят мілілітрів. Смотря для, для вилуплення п'ятдесят заливається, для інкубації двадцять п'ять. Підказочки все. В цей інкубатор, щоб заляти воду, можна відкрити, заляти оці отвори, вони розраховані для доливання води, або ж не відкривати, і є зовні отвори, куди можна заливати воду. Це дуже великий плюс на початку інкубації, в перші дні, коли не бажано відкривати інкубатор, не бажано е, охолоджувати і провітрювати яйце, бо там свій, е, якраз закладається життя. Тому це дуже великий плюс, тому що вам не потрібно буде через яйці якось то, то в каретки, а якщо у вас два слої, вам треба якось там тут надібрати, то, то впхати, там ви десь вже е, відкрили, починає теляти, воно капає і на яйце попадає. Добре, що якщо це водоплаваюче, а якщо куряче, то її не бажано мочити. Тут же ж лоточок цей, якщо тут є лоточок ізнутрі, лоточок можна зняти, е, відміряти необхідну кількість, багато не ляйте. Наляли, раз, раз, все закрили. Або ж, це зразу перед інкубацією трошки додали, або ж, хоча е, рекомендують в перший день е, яйці е, інкубувати без додавання води, тому що саме яйце вологе і воно віддає влагу. Тому що наступні дні у вас йде вже інкубація, другий день, третій день, то ви бачите по датчику вологості, що вам потрібно трошки підняти вологість, ви собі трішечки наляли, і тим, тим наляли все, все красота. Дуже, дуже зручно. Як там все для людей. Ось так. І скільки вміщається яєць? В цей інкубатор вміщається, як заявлено виробником, вісімдесят вісім курячих яєць. Ми зараз говоримо про курячі. В цей інкубатор вміщається сімдесят два курячих яйця, це якщо по каретках, в каретку влазиться, ну, в лоточки, по дев'ять яєць. Ну, більше-менше, у мене влазило в дев'ять. Якщо дуже великі яйця, звісно, не влізе вісім. Е, якщо зняти лотки, на дно поміщається сто. Тут я чомусь не знаю. Ну, для порівняння я хочу закласти і той, і той інкубатор, і порахуємо зараз. І так, мы заложили домашние яйца наших курочек и в тот, и в тот инкубатор, и хочу рассказать вам о результатах. Смотрите, в теплуше семьдесят два люкс помещается в каретке семьдесят два яйца. В каждую каретку поместилось по девять яиц. Меньше, больше, средние. Ну, в среднем, если плотно-плотно сложить, поместится семьдесят два яйца. В теплушу Евро восемьдесят восемь, смотрите, если брать новые лотки, в которых по тринадцать яиц, у вас получится семьдесят восемь яиц. шесть кареток по тринадцать, семьдесят восемь яиц. Если брать каретки, которые идут желтые под перепелиные яйца и универсальные они, то если брать не крупные яйца, то в каждую каретку пол- поместится по десять яиц. В итоге шестьдесят. Но если у вас идут яйца, вот как у нас, э, некоторые крупные, некоторые меньше, некоторые толще, тоньше, то получается немножко есть свободного места, помеща-, помещается девять. девять. Если брать девять, то получается пятьдесят четыре, если в каждую заложить. Ну, мой, мне очень понравились вот эти каретки. Э, здесь сюда очень удобно помещаются яйца. Они не катаются, не двигаются, они очень хорошо, плотно заходят. Мне кажется, вообще инкубация чудо. Вот этот лоток просто Нобелевскую премию за него можно давать. Очень у-, удачное изобретение. Здесь лотки, э, х-, хорошие. Они металлические, они прочные, они не побьются. Не дай бог. В случае здесь, но здесь это не будет, потому что пластик, смотрю, плотный. Э, но здесь, э, есть вероятность поцарапать яйцо. Э, немножко острые сами железки. Их удобно мыть, но эти мыть еще удобнее. <laughs> Вот. Дуже гарна фірма, дуже добрі інкубатори, мені сподобались. На сайті Теплуша ви можете підібрати, е, інкубатор за всіми своїми забаганками, е, починаючи з, е, нагрівального елементу, це тен або лампи, е, закінчуючи лотками, е, більш нові або, е, вже лотки встроєні, е, з каретками, е, або без лотків ручним переворотом, кому як зручно. М, Мені дуже сподобалось. Так само на, я дивився в них на сайті, можна приобра-, приобрести яслі, е, для курчаток, ну, для, е, птиці, скажімо так. <clears throat> Вони такого розміру, як цей інкубатор, е, тільки без, е, цих внутрішностей, там, здається, мені дві лампочки. Е, Це якщо у вас вил-, вилупляється курчатка, щоб в тепло, в добро їх зане-, занести, це, е, такі самі яслі. Е, вони стоять набагато дешевше, ніж інкубатор. Е, там іде і поїлочка, і кормушка. Ви туди кла-, нас-, е, кладете курчаток, і вони собі там відігріваються декілька днів і ростуть вам гарні, здорові. Бо головне ж не застудити, бо вони ж вилупляються при температурі тридцять сім і вісім, тридцять вісім, а потім ви їх забираєте, і, е, таку температуру важко зробити самому. Тому дякую, що подивились цей обзор. М, Всього вам найкращого, мирного неба, щастя, здоров'я і бережіть себе та своїх близьких. Дехто може сказати, що навіщо платити більше, якщо ефект один і той самий. Я вам зможу сказати, що це точно ні. Е, Це добре, коли ви закладаєте свої домашні яйця і м, можете сказати, що нічого не втрачаєте, крім самих яєць. Якщо ви купуєте яйці, якщо ви купуєте яйці помішаних курей, то це трошки дешевше. Якщо ви купуєте породне, породну птицю, то це вже великі затрати. Якщо, і при Неправильній інкубації ви втрачаєте і яйці, і час, ну і свій майбутній вивід. Зараз, безумовно, важкі часи, і я не можу собі дозволити купляти неякісний товар і переплачувати декілька разів за непотріб. Я зробив свій вибір. Ви можете так само зробити вибір, порівняти інкубатори та навіть зовні. Вмикаємо розетку для порівняння. Дивіться. Все працює, все дуже гарно. Показує, що день сорок перший, треба збити настройки. <laughs> дев'ятнадцять градусів. Запускається, йде нагрів. Тут так само йде нагрів, але тут же там світло маленьке, якщо ви бачите, там маленька лампочка підсвічує. До речі, вони ще віконця в пленочці, тому що, ну, і тут, і тут. Цей ще новий, а цей ще дуже добрий. Так, ось. Все працює, все гарно. Тут нульовий день, дев'ятнадцять і три градуси, тут вісімнадцять і шість. Ну, це внутрі, тому що воно відрізняється. Тут же скоріше наганяє температуру. Бачите? Вологість сорок шість. Чудово. Чудово. Гарні інкубатори. Е, якщо ви хочете більш якісну, більш надійну модель, то це теплуша Євро вісімдесят вісім. Хоча, я б сказав, що ця модель теж дуже надійна, але ця більш досконалена, тут більш міцніший пінопласт, більш щільніше він закривається завдяки гумовій прослоєчці і зберігає тепло.